Начебто наважився приїхати до Києва і навіть забрав частину своїх статків з заблокованих рахунків. Такими новинами цього тижня вибухнула преса. Утім, якщо підтверджень візиту опального екс-чиновника поки немає, то рахунки Арбузова справді були ненадовго, але розблоковані. У цьому йому допоміг Печерський суд Києва, який через 3 дні по тому знову заарештував статки Арбузова. Щоправда, в процес довелося втрутитися прокуратурі. Нині ж усіх хвилює єдине питання – чи встигли з рахунків вивести кошти? Прокурори божаться, що ні. Але журналісти мають підстави сумніватися. От чому далі в сюжеті.
Арешт одразу восьми рахунків так званого гаманця Януковича, колишнього голови Нацбанку Сергія Арбузова, суддя В'ячеслав Підпалий зняв ще 21 листопада. Як підставу знайшли той факт, що екс-чиновника, якого СБУ звинувачувало в фінансуванні тероризму, не повідомили про підозру. Знову рахунки, на яких було начебто від 200 мільйонів гривень, заблокували лише через 3 дні, в понеділок. А саме рішення набуло чинності лише 2 грудня. Скільки встигли зняти за цей час, невідомо. У ГПУ божаться, що ні копійки. Утім, назвати суму до та після скандального рішення суду не наважуються. Натомість пишаються, що відреагували оперативно. І навіть дають правову оцінку такому рішенню судді, хоча відсторонити його від роботи не можуть. Саме в цьому, упевнені силовики, головна проблема вітчизняного правосуддя.
Цей суддя на сьогоднішній день, якщо інше рішення не приймалося керівництвом судових інстанцій, мабуть, що продовжує виконання обов'язків судді. Специфіка такого судового рішення не передбачає навіть можливості його оскарження в апеляційному порядку.
Дасть Бог, попереду нас чекатиме не один процес над продажними суддями. До тих пір, поки такі покидьки не отримають реальні строки покарання і не сядуть у в'язницю, ми не зможемо в реалії побороти корупцію.
Утім, якщо покарання для судді не придумають прокурори, долучитися до виховання Феміди може нова сила, прогнозують експерти. І цього разу вкиданням у смітники може не обмежитися.
В Україні багато людей, скажімо так, з зони АТО, які захочуть цьому судді довести, що він був неправий в цій ситуації. Тобто там, де не працює, я до чого веду, що там, де не працює сила закону, там працює сила вулиці, на превеликий жаль. І оця сама люстрація, от, вона може відбуватися в найжахливіших формах, якщо не буде працювати сьогодні правоохоронна структура.
Та винних в розблокуванні рахунків значно більше, вважає журналіст Юрій Бутусов, зокрема і в самій Генпрокуратурі. На його думку, ймовірний візит екс-чиновника до Києва та зняття арешту з його рахунків підозріло збігаються в часі. А Генпрокуратура почала активно реагувати лише після розголосу в пресі. Як підозрює Бутусов, організувати подібне можливо лише за попередньою змовою Арбузова чи його представників з судом та прокуратурою.
Це не можна зробити такі афери без домовленості з Генпрокуратурою, з фінмоніторингом, Нацбанком. Тобто це багато людей бачать. Але хтось цей судовий процес затягує.
Хтось вважає можливим, щоб гроші Арбузова спокійно зберігалися в нього на рахунку, щоб їх не чіпали, щоб постійно продовжувався оцей нескінчений процес.
До того ж, як ГПУ, так і сам Арбузов зайняли на диво схожу позицію. І в історії з рахунками, і з начебто візитом до України. Прес-служба екс-чиновника оперативно відрапортувала. Арбузов до Києва не приїжджав, гроші не знімав і взагалі чекає, що з нього знімуть усі підозри.
Ніяких дій з рахунками я не проводив і не збирався. Я впевнений, що всі безпідставні звинувачення проти мене найближчим часом будуть зняті. Тому чекаю справедливе і законне рішення. Крім того, повідомляю, що в Україні я не буваю, бо вважаю, що проти мене почали політичне переслідування.
Найцікавіше, що єдина справа, порушена проти Арбузова, справді має шанси закінчитися з потрібним екс-чиновнику результатом. Його підозрюють у крадіжці прибутку телеканалу БТБ, що був створений за часів головування Арбузова в Нацбанку. Адвокат колишнього урядовця Ігор Фомін переконує, з юридичної точки зору вкрасти абстрактне поняття, як то прибуток чи збиток, неможливо. До того ж, БТБ й прибутку не мав, а повністю утримувався за рахунок Національного банку. Мільйони на особистих рахунках нажиті ще до початку кар'єри чиновника, каже адвокат. Вірять не всі.
Треба цю справу закривати, а не, вибачте, горлати на всю державу, що ми порушили кримінальні провадження. Я ж кажу, то не кримінальна справа, то піар-акція. Народ хоче, щоб були порушені кримінальні провадження. Ось вам кримінальні провадження. А то, що вони дуті, там нічого немає, це фікція. Це люди не знають.
В Сполучених Штатах Америки пан Лазаренко отримав 14 років тюрми, те, що він не зміг роз'яснити, звідки він взяв 6 мільйонів доларів на закупівлю дома пана Едді Мерфі. І він отримав 14 років в'язниці і вже їх відсидів. У нас, у пана Арбузова та його жінки, 200 мільйонів гривень. Звідкіля?
Але фіктивних справ у судовій практиці нині, за словами Фоміна, більшість. Тому юрист робить висновок: або прокурори непрофесійні, або ж свідомо шиють такі справи, які мають закінчитися нічим.
Тут Ярема бедный, наверное, он в страшном сне это дело видит. Ему, наверное, икается с этим снятием ареста. А самое смешное, что это как шальная пуля. Вообще никто не просил, оно как стрельнуло, потом такое эхо. То же самое и общественное мнение. Вася убийца. Попробуй его оправдать. Судья же не герой Советского Союза, он не Павлик Морозов и не Гастелло. Он такой же перепуганный, а еще вы прикиньте, его еще могут в урну бросить.
Тим часом для Віталія Єреми вже підготували інший смітник – політичний, стверджує політтехнолог Тарас Березовець.
Наскільки мені відомо, вже рішення стосовно зняття Віталія Яреми з посади генерального прокурора президентом ухвалене.
І воно буде оприлюднене найближчим часом. Швидше за все, за мою інформацією, Віталія Ярему переведуть на посаду секретаря Ради національної безпеки.
Щоправда, як зазначає експерт, змінити генпрокурора президента переконала зовсім не історія з рахунками Арбузова. Мовляв, для такого рішення достатньо і провальних результатів розслідування злочинів проти Євромайдану. Олексій Савіцький, Алла Чиж та Євген Кияшко, ТVi.